Мабуть, всі знають, яка репутація у хом'ячків – ненажерливі, пухнасті, милі грудочки. І, на жаль, багато звірят годують саме за таким принципом – всього, різного і побільше. Та ці маленькі створіння, як і всі домашні улюбленці, обов'язково потребують правильного харчування. Привіт! Ти на каналі ZooComplex, мене звати Іра, і сьогодні будемо розбиратися, чим годувати хом'яка і що для нього означає правильне повноцінне харчування. Найпершим у списку того, чим можна годувати хом'яка, будуть спеціальні сухі кормові суміші, які можна знайти в будь-якому зоомагазині. Вибір такого харчування дуже різноманітний, можна підібрати на будь-який смак хом'ячка та гаманець господаря. Такі корми мають низку переваг. Вони спеціально розроблені для цих малих, містять усі необхідні поживні речовини, а також вітамінні та мінеральні комплекси. Обираючи саме спеціальні корми для хом'яків, доволі зручно дотримуватися правильного дозування, адже воно прописано на кожній упаковці та розраховано індивідуально на кожну породу пухнастиків. Сухий корм тривалий час не псуватиметься, а оскільки хоми відомі своєю звичкою робити запаси, цей факт теж дуже важливий. Зверніть увагу, у жодному разі хом'ячкам не можна давати кормові суміші, призначені для інших гризунів, і тим більше папуг. Крім корму, звісно, є ще безліч варіантів того, чим можна погодувати пухнасту грудочку. Зокрема, це все те, чим звикли харчуватися хом'яки у дикій природі – горіхи, насіння і різні злакові. До списку дозволених продуктів можна включити горіхи, з них краще обирати кедрові, волоські, фундук або арахіс. Серед бобових можна давати сочевицю або зелений горошок. Як кормове насіння можна вибирати диню, соняшник або гарбуз. Але важливо пам'ятати, що насіння дуже калорійне, тому кількість їх споживання варто обмежити. Також, як ласощами, іноді можна балувати хом'яків кукурудзою. Обов'язково до щоденного раціону варто додавати свіжу зелень – кріп, петрушку, салат, молоді паростки вівса або пшениці. Не можна забувати і про фрукти. Це майже всі плоди, що родять у нашій країні – яблука, груші, сливи тощо. Можна побалувати вихованця і ягодами, що не містять великих кісточок. Наприклад, вибрати смородину, полуницю, чорницю, ожину або агрус. Список дозволених овочів теж дуже великий. Майже всі з них можна знайти в холодильнику кожної родини. Солодкий перець, помідори, кабачки, огірки, морква, баклажани, буряк, а також цвітна капуста або брокколі. Як і будь-якій тварині, хом'яку не обійтися і без білкової їжі. Це може бути нежирна сметана, молоко, дієтична варена риба, дрібні комахи чи яєчний білок.
Як ми вже згадували, хоми ненажерливі створіння. Скільки їжі їм не давай, вони всю її сховають або за щоки, або розтягнуть по кутах клітки і потім безперервно будуть поглинати. Це досить велика проблема, адже набиваючи щічки та поїдаючи все підряд, ці звірятка швидко набирають жир, що значно скорочує тривалість їхнього життя. Цей момент потрібно окремо контролювати. Оскільки хоми активізуються вночі, їхній основний прийом їжі повинен припадати на вечірній час. Список заборонених для хом'яка продуктів теж досить великий, але дотримуючись його, можна зберегти здоров'я, гарне самопочуття пухнастика і значно збільшити тривалість його життя. Наприклад, під суворою забороною мигдаль, який може бути отруйним, а також надто калорійні бразильські горіхи. Те саме стосується і фруктових чи ягідних кісточок, у яких міститься синильна кислота, дуже токсична. Незважаючи на те, що всю зелень прийнято вважати корисною, до раціону хом'яка не можна включати щавель, м'яту, базилік, естрагон та інші прянощі, а також траву, що росте на вулиці. Серед овочів під забороною картопля, в ній міститься дуже багато крохмалю. Також у цьому списку білокачанна капуста, яка може сприяти утворенню газів та порушувати роботу шлунково-кишкового тракту. Консервовані овочі для хом'яків теж небезпечні через великий вміст шкідливої солі та інших спецій. Також до цього списку варто включити надто калорійне авокадо. Фрукти. Якщо серед дозволених значаться ті, які ростуть в звичних нам умовах, то вся закордонна екзотика зі спекотних країн під забороною. Сюди можна віднести всі цитрусові, ківі, ананаси, лічі, манго та інші улюблені нами фрукти. Також, окрім перерахованого, не можна давати хом'якам хліб чи інші будь-які борошняні вироби, спеції, солодощі, жирну та смажену їжу. Ще один важливий момент – це мінерали. Якщо їх вміст у денному раціоні Ще один дуже важливий момент – це мінерали. Навіть якщо їхній вміст у денному раціоні досить великий, варто покласти хом'ячку в клітку мінеральний камінь. Він необхідний в першу чергу для того, щоб звірятко могло сточувати зубки. Ну і, звичайно, у хоми завжди має бути доступ до чистої питної води. Як і будь-який домашній пухнастик, хом'ячки – це не просто кумедні звірята, за якими весело спостерігати, а й живі створіння, що потребують піклування, догляду і, звісно, правильного харчування. Підходячи до годування хом'яків з відповідальністю, ви зберігаєте вихованцю здоров'я та продовжуєте його життя. На цьому все. Ставте лайк відео, якщо воно було корисним, підписуйтеся на канал, аби не пропустити наступний ролик, і вибирайте частування для свого гризуна на zoocomplex крапка com крапка ua. Побачимось!